Акцию, акцию, процессор подешевел, як газ, бегом закупать быстро, быстро.
Гроші, блядь, пизда.
Взагалі спонтанний такий вийшов ролик, як завжди сиджу собі на OLX і дивлюся на ціни різних комплектуючих, так би мовити, аналізую, і в якийсь момент приходить в голову думка: Андрію, ти щось, сука, в себе під носом не бачиш. Окрім засохлої соплі, я згадав, що так, давно не дивився ціни на Ryzen, вже цілих 2 години. Може, там щось змінилося? Ну, загляну. Вау! Ryzen 5, 5, 5, 5, 5, 600 за 3000 гривень! Так, люди, котрі не хочуть витрачати багато грошей на свої комплектуючі для компа, перемогли. Перемогли ці ваші відстійні оверпрайсні процесори. І тепер існує в нашому світі процесор, який в теорії зможе витягнути 3080 і 4070 на повну, але зі своєю, звісно, що умовністю, тільки в більшій роздільній здатності. А то мені здається, що я про це зовсім ніколи не згадував, що процесору на роздільну здатність, так би мовити, похір повністю. Він майже ніякої різниці не бачить, тому що працює тільки з логічними обчисленнями. І це я прочитав в підручнику з інформатики. А взагалі такі процесори дуже добре підходять під 2К і 4К геймінг, ну або ж гра з максимальним згладжуванням, наприклад, щоб відеокарта не розслаблялась. Але звісно, що якщо ти викрутиш в якійсь новій грі всі налаштування на мінімум, в тому числі й роздільну здатність, то приріст FPS в тебе буде невеликим і загруженість відеокарти дуже сильно впаде. Тоді то й буде видно ліміт FPS процесору, але до тих пір, поки він здатен нагрузити відеокарту більшості ігор на 90%, там в роздільній здатності десь 80 пікселів чи вище, до тих пір цей процесор є хорошим в поєднанні з відеокартою. Набазікав так набазікав, але давай про те, що ми сьогодні робитимемо у цьому ролику. Спочатку я думав зробити цей ролик оглядом на один процесор, але дивлюсь, дивлюсь і розумію, що він не один в своєму бюджеті такий хороший процесор. Тому зараз можна сказати, ніби топ бюджетних процесорів для усіх ігор у 2024 році. Але в виді топу я це не можу подати, щоб було без дизреспекту до кожного з процесорів, тому будемо просто оглядати всі процесори з цього списку, а потім я вже від себе, якщо комусь буде цікаво, розкидаю їх по місцях. І першим з них я хочу оглянути процесор, через який цей ролик і створився. Це Ryzen 5 5600, процесор, що вийшов лише 2 роки тому, а саме у 2022 році, а вже почав знижувати свою вартість, ніби вийшов декілька років раніше. І я не можу відповісти, чому вартість на нього так сильно почала падати. Напевно, це спричинено виходом сучасного M5 сокету, але зараз мене це не цікавить. Взагалі, як я казав, 5600 вартує зараз на секундочку 3000 гривень. Давайте уточню з OLX. Постараємося зрозуміти, що ти можеш отримати за ці 3000 гривень свій комп. По-перше, це як і в будь-якого іншого Ryzen 5, 6 фізичних та 12 логічних ядер. Також тут ти отримуєш швидкість ядра, що може сягати 4,4 ГГц і цілих 32 МБ кешу третього рівня, що допоможе отримати крутий FPS в грі. Але головна перевага цього Ryzen над іншими своїми співвітчизниками — це підтримка PCI Express 4.0. На мою думку, це і є те, що робить цей процесор зараз найактуальнішим з усього am4 сокету, якщо брати виключно під ігрові задачі і враховувати бюджетність. Тобі це дає те, що у тебе буде можливість розкрити потенціал своєї RTX 3060, RX 5700 XT, RX 6600 І далі на повнісіньку силу. За допомогою якраз того, що цей процесор здатен підтримати четвертий PCI Express. Чи не прекрасно це навіть звучить за 3000 гривень? На секунду, 3600 декілька місяців тому вартував стільки ж, навіть з OLX, але у нього немає підтримки 4.0 PCI Express і значно повільніші ядра через, очевидно, старішу архітектуру. Та й загалом 3600 по усьому буде гіршим за 5600. Мені здається, що якщо ти і хочеш зібрати комп під якусь там RTX 4060 на цьому процесорі, чи RX 6600, я б теж рекомендував під нього ставити, то швидше за все зараз і є саме той час, коли це можна буде зробити і насолодитися будь-якою грою. Тому що цьому процесору поки меж немає. Подивимось на реліз GTA 6, як буде, чи задихнеться там 5600 чи ні. Якщо не задихнеться, то рахуй, це вже найуспішніша покупка в твоєму житті. Теж плюсів це те, що в ТДП в 5600 65 Вт, але тут же щось підозріло, мені здається, ні? Мені не здається. На базовому кулері від AMD він може трішки несуттєво так підігріватись, але не перегрівати. А ще мені здається, що AMD трішки прибріхують ТДП своїх процесорів, тому що справді у них у всіх майже процесорів показник 65 Вт ТДП, навіть у Ryzen 7. Можливо, це такий маркетинговий хід, чи просто унікальна особливість. Пиши в коментарі свою думку, але хто б що не казав, 5600 хаває більше навіть по тестах, і це факт. Він буде хавати десь до 80 Вт, можливо, десь там десь 75-77 Вт. А тим часом перейдемо до не менш цікавого варіанта, навіть менш ніж за 3000 гривень. Це варіант від Intel, насправді дуже і дуже гідний процесор i3 12100F в даному ролику. Я був справді вражений його продуктивністю, тому що в 12-му поколінні i3 Intel дуже близько щось підібралися до продуктивності Ryzen 5 5600 навіть. І мало того, що зробила i3 дуже холодним, то ще й в деяких іграх він і справді обходить 5600 за рахунок своїх швидких ядер. Хоч і в меншості ігор, я б сказав, навіть в абсолютній меншості, але враховуючи, що i3 по факту можна знайти дешевше, аніж за 3000 гривень, то картина стає на свої місця. Але, на жаль, з собою він дає лише 4 фізичних та 8 логічних ядер, і кеш третього рівня має всього 12 МБ. Проте ТДП 58 Вт зробить його юзабельним навіть на своєму рідному кулері. Швидкість його ядер може сягати 4,3 ГГц. І дивись, ти можеш від мене не раз почути, що я погано ставлюся до процесорів Intel і агітую людей, здебільшого тих, які мають цілі зібрати ігрову бюджетну машинку, обирати саме am4 сокет. Але в даному випадку ти справді можеш отримати хороший процесор з новітніми функціями, якщо так можна назвати. Це, по-перше, PCI Express 5.0, який поки не надто широко використовується, а по-друге, це ddr5 оперативна пам'ять. Але хто б що не говорив, я стоятиму на своєму. Мені здається, що ddr5 в наш час поки ще не потрібна саме для геймінгу, і без неї можна буде жити ще мінімум років 5. Але це чисто моя суб'єктивна думка, яка не підкріплена фактами, а лише підкріплена моїми особистими переконаннями. І якщо не зважати на ці особисті переконання, то i3 12100 може виступити як справді гідний процесор, аби перейти поріг ddr5 пам'яті, якщо вже дуже сильно бажаєш. Тести, які з минулим процесором з'являються на екрані серед усієї розмови про процесор, і в іграх його можна буде використати з відеокартами теж приблизно до 4060, або ж якщо у більших роздільних здатностях, то із сильнішою відеокартою процесора повинно було вистачити. Знову ж таки хочу підмітити те, що взагалі не у всіх іграх FPS у нього краще, ніж у 5600. Для приклад, у Warzone цей процесор помирає, але в іграх, які не такі вибагливі до процесору, Він може навіть перемагати у 5600 моментами. Тому якщо зрівнювати ці два процесори, то 5600 буде суттєво кращим варіантом для гравців в онлайн-ігри, але і 12100F недалеко втікає від нього. Я не можу не розглянути ці два процесори як конкурентів, тому що вони йдуть обоє в одному списку бюджетних процесорів для всіх ігор у 2024 році. Тому зараз давайте по їхнім плюсам. Ще один плюс від 5600 – це те, що якщо у тебе вже є материнка на am4 сокеті, то можливо тобі навіть не прийдеться її поновлювати, щоб користуватися цим процесором. Якщо у тебе вже в збірці якийсь умовний 2600 чи 3600 Ryzen, то ти зможеш, по ідеї, на деяких материнках ти зможеш BIOS поновити і поставити туди навіть 5600, або просто материнка може його підтримувати спокійно. А от якщо апгрейдитись на 12100 з будь-якого іншого слабшого процесору, то тоді вже точно прийдеться змінити платформу. Проте у варіанті з 12100 це суттєвий плюс, що треба змінити платформу, тому що для нього треба материнку на lga1700 сокеті, який на даний момент є найсучаснішим від Intel і підтримує процесори навіть до останнього 14-го покоління. Тому обширність апгрейду буде набагато, набагато більша, ніж у 5600 на am4 сокеті. З нього ти можеш перейти максимум на Ryzen 7 чи 9, і тут вже не факт, що буде, що твоя материнка витягне такий апгрейд, або ж відразу міняти сокет на AM5, що теж обійдеться в лишні витрати і повну зміну основи компа. Тому якщо ти бажаєш мати потенціал на апгрейд, то можеш збирати на i3 12100. Якщо ж тобі цього поки не треба і ти хочеш мати максимальний FPS тут і зараз, то 5600 буде дешевшим і кращим варіантом для цього. Сподіваюсь, ти уловив думку на рахунок цих двох процесорів і зрозумів, що я маю на увазі. А зараз глянемо в шуфлядку з іншими процесорами, яких ще не було на цьому каналі ніколи і, можливо, вже більше й не буде. Вони є трішки гіршими процесорами від попередніх, але, можливо, теж варті твоєї уваги. З них я б виділив Ryzen 7 2700X. Даний процесор є з того ж покоління, що і Ryzen 5 2600, але вже має 8 фізичних і аж 16 логічних ядер, що дозволяє йому бути процесором по типу Xeon і показувати круті результати в багатозадачності. Має 4,1 ГГц швидкість ядер і 16 МБ кешу третього рівня. Для чого цей процесор точно може пригодитися, так це для стрімів, наприклад. Враховуючи, що вартість у нього однакова з i3 12100F, але Ryzen 7 має в два рази більше ядер, то вочевидь для стрімів, коли у тебе на компі включено 20 різних програм, кращим буде Ryzen 7. Але в іграх FPS у нього може бути дещо гіршим, як від 12100F, так тим більше від 5600. Підтримка PCI Express 4.0 у нього само собою відсутня, як не як він вже рахується пенсіонером, але якщо подумати, то не такий вже цей поганий варіант для am4 сокету. Якщо я казав, що він гірший по показникам від минулих двох процесорів, то так, це факт. Але це зовсім не означає, що він поганий по FPS. Гірший це означає, що в нього в грі буде не 200 FPS, а для прикладу 150. Але все одно ж FPS великий, правда? Тому не сприймайте ці слова неправильно, процесор досі гідний. Перед тим як його обрати, краще все ж подумай про 5600, але якщо тобі подобаються переваги у 2700 багатозадачності і те, що він менше вартує, то прошу дуже.
Бери цей прекрасний процесор. В тій шуфляці існують ще такі процесори, як Ryzen 7 3700X, який не попав сюди, тому що вартує більше, ніж 5600 Ryzen, а по продуктивності все одно програє. Десь запиленим на дні лежить i5 10400F, котрий досі думає, що вийшов 2 місяці тому і не скидує свою вартість, навіть незважаючи на те, що по продуктивності вже програє тому ж самому 3600. Сам 3600 теж можна віднести до цієї ж категорії процесорів, що в шуфлядці, але про нього вже виходив окремий ролик на цьому каналі. Це було ще давно, тому інформація там трішки устаріла по ціні. І він зараз буває трапляється за 2000 на OLX, щоб це дуже гідна ціна для цього процесору, тому на ньому теж можеш збирати спокійно. В цілому можеш перейти за посиланням справа зверху і подивитися, якщо тобі цікаво, огляд на нього. Думаю, 3600 точно представлення не потребує. Тож, чи згідні ви з моїм списком з трьох процесорів, обов'язково повідом в коментарях. Можливо, я опустив ще якийсь процесор, не знаю. Зрештою, кожен з цих процесорів, що були в списку, точно підійде для того, щоб пограти у все, що завгодно. Але гнатися за максимальними показниками за свою суму в цьому плані трішки недоречно, тому що в будь-якому випадку знайдеться програма, у якій якийсь неочевидний процесор виявиться лідером по продуктивності. І що його тепер після того коронувати як найкращу? Тут все відносно. Різниця між цими процесорами насправді не настільки аж суттєво замітна. Тому, якщо тебе влаштовує якийсь з цих процесорів по тих плюсах, які ми тут розглянули, бери і не шукай якісь недоліки в цих процесорах. Зрештою, в двох красивих стравах те, що ти обереш, залежить тільки від твого смаку. Тож на цьому поки все. Топ-3 бюджетних процесорів вичерпав себе, але не вичерпало себе нагадування про те, що щонеділю о 19:00 на цьому каналі проходять стріми, на яких ми оцінюємо, збираємо, обсираємо збірки, також просто спілкуємося і граємо в ігри, можливо, деколи. Але для ігор у нас існує окремий Twitch канал, на який посилання є в описі, там теж будуть стріми, можливо, найближчим часом. Тож на цьому поки все. Якщо тобі сподобалося відео, став лайк, якщо хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео та стріми, натискай на дзвіночок. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.